Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про WAHA. У сучасному світі, де мобільні месенджери стали невід'ємною частиною нашого життя, інтеграція з ними для бізнесу та автоматизації є критично важливою. Саме тут на сцену виходить репозиторій WAHA – WhatsApp HTTP API. Це потужний інструмент, що надає REST API для WhatsApp, дозволяючи вам з легкістю налаштувати автоматизовані взаємодії та інтеграції. Забудьте про складні налаштування. З WAHA ви можете запустити свій WhatsApp API буквально в один клік. Що ж робить WAHA таким особливим? Його ключовою особливістю є унікальна архітектура, яка пропонує три різні двигуни для роботи, кожен з яких відповідає різним потребам і сценаріям використання. 1. WEBJS Browser-Based. Це класичний підхід, заснований на роботі WhatsApp Web через браузер. Ідеально підходить для швидкого старту та сценаріїв, де потрібна проста емуляція поведінки користувача. 2. NOWeb WebSocket Node.js. Якщо вам потрібна більш стабільна та продуктивна робота, цей двигун на базі Node.js з використанням WebSocket стане чудовим вибором. Він забезпечує надійне з'єднання та ефективну обробку подій. 3. GOWS WebSocket Go. Для найвимогливіших завдань, де критична продуктивність і масштабованість, WAHA пропонує двигун, розроблений на Go з WebSocket. Це рішення гарантує високу швидкість обробки та надійність навіть під значним навантаженням. Ця гнучкість у виборі двигуна є те, що виділяє WAHA серед конкурентів. Проект написаний на TypeScript, що свідчить про сучасний підхід до розробки, відмінну підтримку та високу якість коду. Його популярність підтверджується вражаючою статистикою: понад 4100 зірок та 900 форків на GitHub, що робить його одним з найвідоміших рішень для WhatsApp API. Кому ж буде корисний WAHA? Розробникам та компаніям, які прагнуть інтегрувати функціональність WhatsApp у свої CRM-системи, платформи підтримки клієнтів або маркетингові інструменти. Творцям чат-ботів, які хочуть розширити можливості своїх ботів, додавши підтримку WhatsApp для автоматизації відповідей, розсилок та інших інтеракцій. Маркетологам, що бажають автоматизувати розсилку повідомлень, сповіщень або рекламних акцій безпосередньо через WhatsApp. Усім, хто шукає надійний, гнучкий та легко налаштовуваний спосіб автоматизувати взаємодію з WhatsApp. Ключові переваги WAHA – це його простота налаштування, вибір із трьох потужних двигунів для різних потреб, підтримка широкого спектру функцій WhatsApp через REST API та активна спільнота. Це дозволяє створювати складні системи автоматизації, AI-боти та безшовні інтеграції. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнатися більше про цікаві технології та репозиторії, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Мозок в Хмарі. До нових зустрічей!